Миколай, ага, вони закупили цей островок. Яков построївся оце на оцій стороні, де оце перша хата Степанидина, а Нестер на отій стороні, оце де Миколенкова хата. Ну і вже ж поженилися, побрали собі жінок, відки. У Нестера не знаю, хто, де там яка жінка, про ту я не знаю. А той Яков, чи той же Миколай, ага, в общем, не так. У Якова було три дівчат і син один, Миколай. Миколай. Ну, дівчата порозходились. Одна була замужем у тому, у Забіловці, а одна должно у тому, у Комарівці, а одна за Іваном за Тарасковим. Була не за Іваном, а за батьком, за Івановим.
За Тарасом.
За Ага.
Ага, за Тарасом.
Ну, оце так. А Миколай же один, а тоді ж як один оце син же остається, що син, значить, йому все наслідство. Ну, Миколай оженився, взяв собі бабу жінку із Борзни. Узяв, оженився. Тепер як? Невістка родить дитину і свекруха родить дитину. І, в общем, Свекруха при невісті привела двох синів, Павла і Євгенія.
Бувало таке, бувало.
Два сини. Ну, Миколаю треба отстроюватися, бо вже Миколай вже там не той. Миколай строять уже ж хату, ну вже у Миколая що діти, що мати їздила з батьком, допомагала йому там уже, чи воли держала, чи як, чи він там грузив колодки, а була їхня десятина десь отам у тому. На галах отам, на галах була ліс, там, уже, там ліс же був, так отам десь їхня була частка, бо тоді ж брали багатих же невісток, щоб десь була якась десятина.
Ну так, і з землею, і з лісом.
Ага. Ну і Миколай построїв хату, оце де Дворниченкові, це де зараз Валя да Вася живуть. Отут він построїв хату. Построїли хату. Перейшли вони в ту хату, ну, і году вони не пожили. І ото якраз почалося ж, а в колгосп же, вже почали колгосп, я не знаю, в якому году організовувати.
Ну, десь 30-й, мабуть.
Ну, должно ж, той, построїли, а вони ж не йшли в колгосп. І оця сторона вся була, оце ж Яковіна вже ж оця.
Вся земля була його, так?
Ага, оце ж, ага, оця земля. Оце по цю сторону була Якова, а по ту сторону Нестерова. Угу. Ну і почалося вже ж розкуркулювання, отож, почали розкуркулювати. Приходить Дворниченко Іван, Іван Дворниченко.
Ну, вони ж як, а де вони ті Дворіченкові жили, не знаю, де вони жили. Ага. І каже: "Дядько Миколай, ваша сьогодні хата буде продаватися на торгах. Угу. Так давайте я куплю так, як на себе возьму, а ви будете, значить, жити і все чисто". Ну, дід Миколай, ну чого ж, ну як ми це з тобою, да, я це так кажу: "Коля, купи там, ти вже".
Ну, да. Довірився йому.
Довірився, дав йому гроші, купив він хату ж на торгах. Купив хату на торгах. Ну, баба й каже: "Ну, слава Богу, наче Миколай вже все поплатили, яке там податки вже ж, і тут уже наче владнали, все буде добре". Полягали спать. Часов у 3 ночі мати каже, стукає щось у двері чи в вікно, чи куди. Батько каже, так як спав, ото ж раніше в сорочках, у підштаниках спав, вийшов. Вийшов же ж відкривати, хто ж воно стукає. Тільки дід вийшов вже, Миколай той же вийшов із хати, йому руки назад, арестували і повели. А баба із дітьми, а це вже ж була і Сашка, і Любка, і Настя, і Манька, і Ольга. П'ять дівчат. Син її був один хлопець, так умер малим. Ну, ще там і дівчата мерли, ну, ти вже ж той. Чи дві ще, ну, в общем, дітей було ж тоді по двоє дітей водили. Каже, вийшла мати, і ми ж повибігали. Так, у чому спали ж ночі, повибігали і все. І вже все. Ті вже заходять, вже їх не впускають у хату. Все, готове діло. А тітка Ольга, Гузійка, оце що за Гузій була, ще спала, ще така невелика ж, воно должно із 28-го году, вона з 28-го.
Маленька ще, да, зовсім була.
Ну, ще така невелика.
Зовсім, да, рочків 2-3 було.
Так вони, як вона спала, так її винесли і на землю ляпнули. Ага. Ну, каже, почіплялися за матір і все. Батька забрали і їх у хату не впускають, і все, голі босі. Ну, а баба ще оцього ж Якова жінка, ото ж там хата була у Кочергах. Ну, щоб кочержанка була, побрала вже ж до себе, а де ж дівати. І вони там оце ж жили вже ж, мати і діти, оце ж і дівчата. Мати каже, мати було вже ж там налаштує, я не знаю, скільки вже ж год. Мати з 11-го году, а це 30-й, як скільки вже їй год було, це ж таке. Каже, налаштує там батьку нести у тюрму передачу. І це ж вона пішки матінки у Батурині, чи де вони там сиділи. І каже, оце ж пішки і несе ту передачу туди. Каже, однесла, що там батько. Ну, добре. Оце ж вже так ведеться. Ведеться.